Мабуть, немає в світі людини, яка б не любила музику. Чарівні нотки класики і блюзу, запальні мотиви поп-музики та рок-н-ролу. Серед різноманіття музичних напрямів кожен обирає свій. Як сказав видатний музикознавець Ромен Ролан, музика, немов дощ, крапля за краплею просочується в серце і оживляє його. І справді, звуки навіюють спогади та пробуджують почуття. Любов до життя починається саме з музики.
першого жовтня ми відзначаємо Міжнародний день музики. Цей день був заснований першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року за рішенням ЮНЕСКО. Одним із ініціаторів заснування Міжнародного дня музики є композитор Дмитро Шостакович. Свято відзначається щорічно у всьому світі великими концертними програмами. В цей день лунають твори, які ввійшли в скарбницю світової культури.
Відкрила свято всіх поціновувачів музики вокалістка Дана Григор'єва твором «Янгольський хліб». На заході адміністрація музичної школи та представники міської влади вітали педагогів-ювілярів не лише за віком, а й за стажем. Недарма свято музики відзначають напередодні Дня вчителя.
Шановні педагоги, учні, батьки, дозвольте привітати вас також з прекрасним святом, Днем Міжнарод... Міжнародним днем музики. Як вже сказала Надія Геннадіївна, дійсно музика нас надихає на нові звершення, музика нас лікує, музика нас зве вперед. І, мабуть, важко уявити сьогодні наше життя, будь-який спортивний захід, телебачення, якщо там в ньому не звучить музика. Я хотів би, шановні педагоги, подякувати вам за Те прекрасне, що ви сієте в серцях і душах наших дітей.
Життя – це своєрідна музика, яка супроводжує нас усюди і повсякчас. Управління культури, молоді та спорту Бориспільської міської ради вітає вас всіх з Міжнародним днем музики. Бажає бути завжди мелодійними, креативними та позитивними, віртуозно підходити до вирішення складних ситуацій, щоб ніколи у вашому житті не звучали ноти розчарування і фальші, а настрій завжди був мажорний, радісний та світлий.
Ми з вами, колеги освітянської ниви, ви сієте прекрасне, ми розумне. І в результаті нашої спільної праці виростає таке чудове покоління, яке ми тільки, тільки бачили на сцені, яке може нас тільки радувати в подальшому.
Також сюрпризом для присутніх став виступ, який підготували викладачі музичної школи Антоніна Дегтярьова, Ольга Шуляк та Світлана Ворончук. Та найголовнішим подарунком як для викладачів, так і для усіх присутніх є музика, адже це розум, втілений в прекрасних звуках. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».